Незважаючи на суспільно-політичну кризу в країні, організувати нормальне функціонування всіх галузей життя міста доволі складно, втім, можливо.
На жаль, ми у поточному фінансовому році приймаємо на початку лютого бюджет. Це ненормальне явище, але добре, що хоч так. Січень місяць ми жили одною дванадцятою бюджету минулого року. Затверджений бюджет, загальний фонд триста шістдесят три мільйони. Практично приріст є у всіх галузях. Маю на увазі в першу чергу великі – це охорона здоров'я, освіта, культура, спорт.
Бюджет, який вслід за обласним та районним прийняли і у Мукачеві, змогли обговорити на виконкомі. Без змін залишилася його дохідна частина, точніше, основне джерело фінансових надходжень.
Основним доходним джерелом наповнення міського бюджету залишається по загальному фонду податок на доходи фізичних осіб і плата за землю. Їх питома вага в обсязі податків зборів загального фонду складає відповідно вісімдесят вісім відсотків і вісім цілих три десятих відсотка.
За словами міського голови, якщо не буде ніяких форс-мажорів, Мукачево житиме не гірше, як у минулому році.
Але для цього треба виконати дохідну частину, треба, щоб працювала економіка. І тому паралельно з бюджетом ми прийняли план, план соціально-економічного розвитку міста, який передбачає створення нових робочих місць, легалізацію фонду оплати праці, передбачає також оплату податків суб'єктами, які є філіями з інших міст і, на жаль, сьогодні платять у тих містах, де отримують заробітну плату, а працюючи в місті Мукачеві, у бюджет кошти не йдуть. Це ненормально.
Решту не менш важливих питань у соціальній галузі, містобудуванні та міського господарювання члени виконкому розглянули оперативно.